Перший етап – це залякування. Як правило, насильство в родині починається з залякування. Хлопнути дверима, якимись там жести робити, замахуватися, бити посуд, псувати якісь речі. Навіть коли шкода наноситься третій особі або навіть тварині, яку людина любить. Да, це психологічне якби насильство більше, але це те, з чого починаються такі тривожні моменти. Ізоляція, як кривдник ізолює? Контроль телефону, контроль переписки, контроль, куди пішла, контроль витрат, контроль, з ким спілкувалася, про що ви говорили. А вона тобі не треба, вона погана подруга, а твоя мама тебе поганому научить. А чого ти до нього дзвониш, він що, твій колишній? Ревнощі включаються, причому абсолютно безпідставно. Поряд з ізоляцією кривдник переконує постраждалу, що нічого не відбувається, ніякого насильства немає. Що кажуть? Всі так живуть, наші батьки так жили. Маніпулювати можна дітьми, да? Піди скажи мамі щось, піди скажи татові щось. Піди попроси, піди передай, піди віднеси. Тобто йде використання дітей. Втягуються діти в цей конфлікт. Треба трошки намагатися обмежувати дитину від тих ситуацій, які є в сім'ї. Кривдник може погрожувати: я заберу в тебе дітей, відсужу дітей. І постраждала розуміє, що чоловік забезпечує родину, вона живе в будинку, який належить чоловікові, їй нема куди йти з цими дітьми, і вона починає розуміти, що дійсно, я думаю, ви знаєте, що коли вирішується питання проживання дитини з одним із батьків, то матеріальний компонент, заробітна плата, матеріально-побутові умови проживання, вони однозначно мають вагу, і це буде враховано. І жінка боїться дійсно, що чоловік може забрати дітей, особливо якщо чоловік впливовий, якщо чоловік має якісь зв'язки, має кошти. Дві третини звернень, які на гарячу лінію всеукраїнську приходять, це від третіх осіб. Родичі, сусіди, школа, діти викликали, повідомили.